В Івано-Франківську сталася пожежа через акумуляторну батарею та інвертор. Вогонь спалахнув 30 листопада ввечері на вулиці Галицька.
На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі 10-поверхового житлового будинку по вулиці Галицькій у місті Івано-Франківськ. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику, ліквідували пожежу на площі 40 метрів квадратних. На місці пожежі отримав опіки чоловік, який був госпіталізований до лікувального закладу. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил влаштування акумуляторної батареї та інвертора.
Рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання пожежної безпеки. Невиконання простих правил може призвести до трагедії.
Не встановлювати інвертори поблизу батареї, не можна їх накривати, також не розміщуйте прилади в місцях, де багато пилу, вологи чи під прямими сонячними променями. Установіть стабілізатор напруги, ніколи не використовуйте пошкоджені прилади, а також самостійно не розбирайте їх.
Ще одна пожежа виникла 1 грудня в селі Стебні Верховинського району.
По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що виникла пожежа двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала 144 метри квадратних. На момент прибуття рятувальників житловий будинок був повністю охоплений вогнем. На місці події рятувальники оперативно ліквідували пожежу.
Пожежа обійшлася без постраждалих, а причини займання ще встановлюють фахівці. Окрім того, в перший день зими рятувальники допомогли туристам із Запорізької області. Подружжя потрапило у скрутну ситуацію під час спуску з гори Хом'як.
До служби порятунку звернулася жінка, яка повідомила, що у її чоловіка 2006 року народження погіршилося самопочуття. Крім того, настає темна пора доби і вони також бояться заблукати. Рятувальники оперативно встановили координати туристів, підтримували з ними зв'язок, невдовзі прибули до місця події, супроводили їх до села Поляниця Поляницької територіальної громади, звідки вони направилися до свого тимчасового місця проживання.
Рятувальники закликають туристів відповідально ставитись до планування своїх подорожей. Не забувайте обирати зручний одяг і взуття, брати аптечку та обов'язково використовувати додаток «Порятунок у горах». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».